Вакцинований сьогодні – здоров'я на все життя. На базі Центру первинної медико-санітарної допомоги експерт з вакцинації Лариса Татарчук розповіла про ризики хвороби папіломи.
Вірус папіломи людини. Це стосується кожного з нас. Вірусом папіломи людини інфікована кожна шоста людина в світі. У дев'яти з десяти людей, інфікованих цим вірусом, захворювання не розів'ється. Їх імунна система на стражі, люди не захворіють і протягом двох років імунна система справиться з цим вірусом. Але у тих людей, у кого імунна система схибить, розів'ється захворювання. І вірус цей дуже підступний, він не проникає в кров'яне русло, вірус знаходиться в клітині, не визиває запалення, хвороба розвивається повільно, поступово, і людина навіть не знає, що вона інфікована цим вірусом. Які захворювання визиває вірус папіломи людини? Бородавки, кондиломи, а саме страшне – це онкологічні захворювання, такі як рак прямої кишки, рак ротової порожнини, рак глотки, рак статевих органів. І саме тяжке захворювання – рак шийки матки. Що ми можемо зробити і як попередити це захворювання? Є два напрямки запобігання цьому захворюванню. Це первинна профілактика, це вакцинація для попередження інфікування вірусом дівчаток та жінок. І вторинна профілактика – це скринінг і лікування предракових захворювань. Тому дуже важливо, щоб жінки не нехтували візитами до акушерів-гінекологів і регулярно приходили на перевірку. Але ми сьогодні про первинну профілактику. Чому дуже важливо захистити дівчаток? На жаль, ми маємо дуже печальну статистику по нашій країні. Рак шийки матки входить в трійку самих важливих онкологічних захворювань. Кожний рік в нашій країні реєструється п'ять тисяч нових первинних випадків раку шийки матки. І, на жаль, кожного дня в Україні шість жінок помирає від цього захворювання. В світі теж не дуже весела картинка. Кожні дві хвилини в світі помирає одна жінка. Поки я буду розказувати про щеплення, десь у світі не стане двох або трьох жінок.
Що ми маємо на, зараз на нашому ринку? В Україні зареєстровано дві вакцини від вірусу папіломи людини. Одна вакцина вміщує в себе два онкогенні штами шістнадцятого та вісімнадцятого типу, які асоційовані з розвитком шийки матки у дев'яноста відсотках випадків цього захворювання. Друга вакцина трошки багатша по складу і, крім цих двох вірусів, має ще захист від двох додаткових вірусів. Хочу сказати, що вакцина не включає в себе живий генетичний матеріал цього вірусу. Вона вміщує в себе структури білкові, які допомагають виробити достатню кількість антитіл, щоб не произошло, не прийшлося інфікування. Як може людина заразитися цим вірусом? Це статеві контакти, це інтимний контакт шкіра до шкіри чи передача під час пологів від матері до дитини.
Також лікарка попередила про важливість вакцинації та наголосила на тому, коли саме потрібно здійснювати процедуру щеплення.
Вакцинувати дівчаток у віці з дев'яти до чотирнадцяти років до початку статевого життя. В цей час і в цей е, період можна обійтися двома дозами вакцини. Дівчатка з п'ятнадцяти років і жінки вакцинуються трьома дозами вакцини. Хочу сказати, що дуже важливо прищепити дівчаток, в сім'ях яких є історія раку шийки матки у жінок-родичок. Є країни, такі як Японія, Бельгія, Швеція, Швейцарія, Іспанія, Канада, де щеплення проти вірусу папіломи людини входить в національний календар. В наш календар, на жаль, ця вакцинація не входить, вона відноситься до розряду рекомендованих вакцин і проходить за кошт батьків. В нашій Україні є великі міста – Київ, Одеса, Луцьк, Львів, незабаром приєднується Полтава, де вакцину купляють за кошт місцевого бюджету. Наша медична спільнота вважає за потрібним звернутися до міського голови, до депутатського корпусу з проханням виділити гроші для щеплення і захисту від раку папіломи, від раку шийки матки наших дівчаток. Хочу сказати, що є дуже амбітна цель, мета ВОЗ до дві тисячі тридцятого року прищепити дівчаток до п'ятнадцяти років у кількості до дев'яноста відсотків. Це дуже хороша цифра. І є, якщо б нам вдалося це зробити, це був би дуже хороший вклад в здоров'я нації.
Хочу сказати і запевнити, що вакцинована сьогодні дівчинка – це здорова жінка завтра, що вклад в вакцинацію від папіломавірусу людини – це перемога над раком шийки матки. Закликаю всіх до щеплень. Приходьте своїми дівчатками, вакцинуйтесь самі. До речі, жінки можуть запитати, до якого віку їм можна щепитися. Інструкція до вакцини, новітні літературні дані пишуть про те, що жінка до сорока п'яти років може отримувати цю вакцинацію. І е, наразі при підготовці до нашої зустрічі в літературі знайшла такий факт, що можна щепитися і жінкам більш старшого віку, до шістдесяти років.
Запобігайте хворобам, вакцинуйтесь вчасно. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, І Т три.